Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Пошкодив, пошкодили ми тут під час робіт дюритик цей. Не критично, але все одно, звісно, його треба поміняти. За його товщиною, шарами і з моїм знайомством з номенклатурою цих виробів гумово-технічних, так, на бронетехніці, я знаю, що тут не більше тринадцяти атмосфер. Відповідно, я буду брати дюрит сорок У тринадцять вісімнадцять, вісімнадцять міліметрів. Нагадую, що діаметр дюритів, рукавів міряється за основним діаметром трубки. Не за виштамповкою, а за діаметром самої трубки. От. Тут можемо бачити, до речі, завод використав білила обов'язкові технологічно. Так само, як ви можете бачити і у мене на каналі. Лічені одиниці ремонтників в Україні їх використовують, окрім заводу, звісно, і з них також і я. Разом боремо й поборемо.